Колекція Seiko п'ять існує ще з тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, а коріння її взагалі заховано в серії Seiko п'ять Sportmatic аж з тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. Головна ідея Seiko п'ять, що лягла в основу серії, створити практичний, зносостійкий автоматичний годинник не за всі гроші світу. І Seiko п'ять з цією задачею справились не тільки в шістдесятих, але й в дев'ятнадцятому році, коли колекція Seiko була перезапущена і оновлена. Найбільш популярний корпус сучасних Seiko п'ять Sports – це, безумовно, той, що базується на культовому дайвері S K X. Сьогодні ми приміряємо саме таку модель, яка ще й має додаткову функцію G M T. З точки зору дизайну, вона має всі необхідні елементи, що відтворюють S K X, улюбленця багатьох фанатів. Проте є багато апгрейдів, які відрізняють цей годинник як і візуально, так і зсередини. Ну от, наприклад, зверніть увагу на блискучий безель. Він одразу робить цю модель більш ошатною. І все це завдяки вставці скла Hardlex. В трьохстрілочних Seiko п'ять Sports алюмінієва вставка безеля, яка виглядає значно простішою, але й не тільки у блиску тут фішка. Придивіться уважніше, і ви побачите, як верхня чорна частина безелю дуже плавно переходить в синій колір на шостій та вісімнадцятій мітці. Окрім цього, Seiko п'ять Sports, на відміну від S K X, має сучасний механізм чотири ер з ручним та автоматичним заводом та запасом ходу сорок одна година, тоді як S K X мав калібр сім ес без ручки. Модель виконана в сталевому корпусі діаметром сорок два з половиною міліметри і товщиною тринадцять і шість, буквально трошечки більше, ніж в трьохстрілочній моделі. Під склом Hardlex синій променистий циферблат з дуже читабельними великими індексами та широкими стрілками з купою люму, щоб ви прекрасно все бачили в темні часи доби. Стрілка G M T також має люм. І не забувайте про чудовий показник водозахисту сто метрів. Класна універсальна механіка під різні стилі одягу.